Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити сонце. Згадайте, будь ласка, яке сонце? Сонце кругле, а ще у сонця є промінчики, які нас зігрівають. Діти, а де живе сонце? А сонце живе на небі. Для того, щоб зліпити сонечко, нам потрібно з вами взяти тісто для ліплення, дощечку, серветки та ось такий синьо-голубий аркуш паперу, який буде нам нагадувати небо. Тож починаємо. Від великого шматка тіста потрібно відірвати невеликий шматочок тіста та коловими рухами розкочувати кульку. Ось так. Потім ми цю кульку приплющуємо, щоб у нас утворився кружочок сонечка, та приліплюємо до аркушу паперу. А щоб сонечко нас гріло, нам потрібно зліпити промінчики. Тож ліпимо. Ось такі красиві промінчики у нашого сонечка. Ось так. Діти, ось таке яскраве і красиве сонце ми з вами зліпили. Надсилайте свої роботи. До побачення, діти!